Вітаю всіх на каналі Зірка тАро. Сьогодні дивимося з вами декілька бліц питань. Перше питання про зустріч в Давосі, яка відбулася нещодавно. Цікавимося, які результати зустрічі в Давосі для України. Робимо дві колонки, позитивні і негативні. Тобто, які результати зустрічі країн-союзників і ворогів в Давосі для України як позитивні, так і негативні, на дві колонки. Отже, позитивні, так і негативні. Позитивні, негативні, позитивні, негативні. Так. Давайте так, щоб вам було трохи видніше. Ось так. Отже, позитивні. Позитивно для України те, що буде зупинено якесь протистояння, тобто зупинка, зупинка, давайте так, зрозуміло, зупинка, як вам пояснити, що одним нам вже не потрібно буде захищатися, тобто ось цей період, коли ми один на один залишились наразі з ворогом, так, після того, як уже нам заблокували поміч в Штатах, там Європа теж була забуксувала, тобто оцей період завершується, тому що погоджено, тобто в Давосі відкрили ключиком оту скриньку з дати все, єдине, що це все буде даватися поступово. Тобто це не так, що прям все, тобто відкрили повністю, розблокували поміч. В тому плані, що узгодили, щоб країна вже не сама один на один на підножному кормі, а те, а таки врешті ж узгодили певну матеріальну допомогу Україні. Розбиратися, яка ця допомога, будемо потім окремо відео. Що негативного? Так, валет жезлів, Закохані, перевернуті. Що негативного, так, щоб вам було видніше. Що негативного? І знову ж таки, негативно те, що ось ті бойові дії, так, як вони є, і не були досягнута певна домовленість якась. Тобто там були певні прохання щодо дій, зменшити якісь дії, але ці домовленості двома ворогуючими сторонами не були досягнуті. Тобто далі е, продовжується, вибачте, повітряна тривога, далі продовжується ось ця конкурентна боротьба між тим, хто перетисне. Тому що негативне, знову ж таки, допомогу так, але знову тривоги. Домовитися про якісь певні гарантії миру, про якісь домовленості зменшити ці бойові дії, про це не досягли. Це щодо... Так, вибачте, знову тут тривоги у нас. Міги. Отже, так, наступне питання. Знову ж таки, там же в Давосі, типу як констатували, що війна в Україні в такому стані, як зараз, тобто то активне, то трохи затишшя, буде тривати ще два роки. Давайте запитаємо так. Чи дійсно війна в Україні від сьогоднішнього моменту буде тривати ще два роки, протягом двох років, ось в такому стані, як сьогодні? Дивіться, ні, це вже максимум. Тобто далі немає продовження.
Далі йде завершення. Єдине, що не знають як. Тобто є два варіанти завершення війни і хочуть, але хитрими діями врешті хочуть завершити так, щоб всі були цілі. Тобто, щоб кожна зі сторін була цілою. Давайте уточнимо. Те, що воно не буде в такому стані зараз два роки, ні, не буде. Сьогодні ці міги розлітались, не дають телефону попрацювати. Отже, ми запитуємо, які два варіанти завершення війни є на сьогоднішній день. Перший, другий. По першому варіанту це аби, дивіться як. По першому варіанту це аби зробити так, щоб не було активних дій, так, але трошки, ну знаєте, як, так, не те, що схитрувати, ні, але якось так віртуозно, щоб, ну, дійсно от всі були цілі. Щоб повністю завершити всі дії фізичні, військові, які відбуваються. По другому варіанту, так, аби, так, аби не було ніяких вже м, ілюзій, так, ну, карта ілюзія, ніяких ілюзій щодо якихось там перемовин третьою стороною, да, щодо землі, території. Тобто, щоб от перший варіант, щоб взагалі от закінчити всі бойові дії, дивіться, по суті, а ну, це так закінчити так, як є, типу, на даний момент. Так, дивіться, щоб на даний мо-, перший варіант, це так, аби закінчити повністю всі дії, отам, як вони є. Тобто, ото як є, давайте там закінчимо. Тобто, на той момент, коли будуть домовлятися вже, так? Тобто, а другий варіант, це щоб не було ніяких ілюзій щодо там втручання третіх сторін, і щоб не було ніяких ілюзій, що хтось е- залишається на нашій землі. Тобто, дивіться, тобто, щоб повністю Щоб повністю вигнати війну з нашої землі. От такі два варіанти. Тобто вони є, вони там узгоджувалися, але це не тягне на два роки. Це, ну, тобто це реально вже хочуть зробити раніше. О, так, а давайте так. Чи є на сьогоднішній день узгоджений план дій союзників України, як має завершитися війна в Україні, та яка наразі відбувається? Чи є узгоджений план дій у союзників України на сьогоднішній день, як має завершитися війна в Україні? Так. Як має завершитися? Чи є план дій? Як щодо завершення? Дивіться. У них є розуміння, що має завершитися за умови втручання третьої сторони. Ну, тобто їх. Завершитися мають, знову дивіться тут, війна має завершитися з поверненням не всієї території. Тобто десятка перевернута, немає там. Немає сто відсотків, тільки дев'яносто відсотків того, що окуповано, має повернутися. І, бачите, це б тоді влаштувало, бо це був би один з варіантів, який би їх влаштувало, бо це було б як раніше, щоб план дій, щоб все вернулося як раніше, але без десяти відсотків території. Тобто, грубо кажучи, на момент двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ось цей план у них узгоджений, ось цей план дій Для них ідеальний, скажімо так. Так, ми бачили в минулому розкладі, що є два варіанти, да, завершення війни, так як ото є, і з поверненням всієї території. І от якщо брати, сказати, ось це десь посередині, то це більше до того першого плану. Щоб завершити як є, але на момент двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ось це союзників би влаштовує, і ось такий план дій у них узгоджений. Далі. Чи буде до кінця цієї зими двадцять четвертого року, тобто до початку весни двадцять четвертого року, розблокована допомога України від Штатів? Тобто, чи буде розблокована ота допомога України від Штатів до початку весни дві тисячі двадцять четвертого року? Ну, буде там розблокування. Дивіться, на даний момент воно вже пішло. Тобто вже зрушило з місця повністю. Так, буде до кінця. Єдине, що ми тут бачимо, це дійсно полегшить, тобто реально полегшить. Тобто ми вже не будемо на своєму стояти підножному і не будемо думати, як би ж все. Тобто так, до початку весни полегше. Дивіться, всі карти кажуть, тут от повністю йде дія, вся, стає легше. Ми, скажімо так, буду, вже відпочинемо від цього один на один протистояння, так? І дійсно нам на, на початку весни стане легше. Тобто ми до початку весни таки донесемо самі, і на початку весни нам стане легше. Ну, маємо надію, що все-таки Штати захочуть залишитися лідером в цьому світі. Так, давайте ще от якраз про Штати. Ми окремо спитаємо про всіх кандидатів, які від кожної там партії, які з них дойдуть до виборів, так, бо там подаватись кандидати, здається, будуть тільки влітку, так, в Штатах, то окремо. А зараз давайте спитаємо. Тобто ми розуміємо, що і Трамп, і Байден – це, ну, стара еліта, це вже стара система. Чи буде ось ця, давайте так, чи буде зміна політичної еліти в Штатах у дві тисячі двадцять четвертому році? Тобто, чи буде заміна старої політичної еліти на нову у дві тисячі двадцять четвертому році в Сполучених Штатах Америки?
Гроші, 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 знаєте? Країна, яка створилась на грошах і по... І як втік з казці про золоту антилопу і помре в грошах. Е, дивіться, працюють над тим, щоб, е, ну, думають про це, працюють активно, активно над тим якось, щоб ось цю стару еліту прибрати. Єдине, що, дивіться, працювати і думають над тим, як прибрати є, але результати ще як такового тут немає. Зараз думають, як прибрати, причому єдине, що немає ще тих, хто почали б вже вчитися, ну, нової еліти, яка б вже почала вчитися, як це робити, але вже є хтось, хто працює над цим. Е, що далі? Походу, немає ще з кого обирати. Ну, вони так думають, що ще немає на кого змінити. І, типу, старі оці, вони мають відійти, але як, типу, ще не до кінця прийшов їхній шлях, і ще намагаються втриматися, хоча вже перевернуті. Дивіться, імператор, король, оці, ну, умовно кажучи, ми беремо дві партії, да, або які кандидати, вони вже, ну, кандидати від них, ці вони вже не подобаються. Не то, що був зараз, не то, що планується. І вони не хочуть вже так, як, як було. Вони дійсно вже не хочуть цю стару еліту. Вони над нею почали працювати, але ще немає руху. Тобто є думки, є напрацювання, є бачення, що їх потрібно змінити. Але давайте спитаємо, у них немає чіткого бачення, хто може прийти замість цієї старої еліти? В Штатах немає бачення, хто замість цієї старої еліти може зараз все очолити. Так, вони не знають, як це зробити так, щоб не втратити свої позиції. Так, це позиція в світі. Так, вони не знають, як це все зробити.
Аби не втратити емо... довіру людей, так, до себе. І так, аби, знаєте як, ну от реально, щоб не, не, не підвісити, щоб це все не стало так, що от, ну, типу, як в невідомому стані для них. І хочу це зробити, ну, так от ніжно, з розумом, ідеально, але не знають, немає руху. Руху, що в цю сторону у них немає. Знову ж таки, з грошей все починається, на грошах все, ну, грубо кажучи, з матерії починається, на матерії це все у них і зациклюється. Дуже матеріальна країна. Е, скажімо так, духовності там дуже-дуже мало. Тому чи зміниться в двадцять четвертому, вони самі ще, ще реально цього не знають. Давайте подивимось ближче до того, як вони будуть подавати кандидатів. Ну, десь як мінімум весною будемо дивитися там вже. Наразі у них у самих, я б сказала, хаос в голові. Ну, а на цьому поки все. Дякую за увагу. До побачення.